Миші – це одвічні сусіди сільської людини і не завжди приємні. Кожен господар, що має город, знає, коли на осінь починають холоди, гризуни шукають теплі місця і легку поживу. Вони можуть оселитися під сараєм, у теплиці, біля компостної купи, а найчастіше просто під грядками. Там, де м'яка земля і є корінці чи насіння, для них справжній рай. Та біда в тому, що одна пара мишей за сезон здатна вивести цілу родину, і вже тоді ніякий урожай не буде в безпеці. Вони підгризають моркву, буряк, картоплю, насіння гарбуза чи кукурудзи, нищать молоді паростки і роблять це потайки, так що господар часто помічає втрати вже надто пізно. Миші особливо небезпечні тим, що вони не лише шкодять посівам, а й переносять різні хвороби. У селі не раз чули про те, як у погребі гризуни псували запаси зерна або прогризали мішки з кормом для худоби. А коли починають розмножуватися біля людського житла, то біди ще більше. Нори під порогом, нічне шкряботіння, дрібні дірки в кутках – усе це ознаки небажаних гостей. І якщо не діяти швидко, то одна осіння ніч може обернутися справжньою навалою. Не кожен господар хоче одразу братися за отрути. По-перше, це небезпечно для хатніх тварин – котів, собак, курей, інколи навіть дітей. По-друге, отруєна миша може загинути у важкодоступному місці, і тоді кілька днів по хаті чи погребу стоїть сморід, а головне, миші швидко звикають до покупних засобів, і вже наступного року вони не діють. Е... Тож люди здавна шукали більш природні, безпечні і надійні способи захистити своє добро. У народі казали: миша боїться не кота, а запаху землі, що горіла. Саме тому ще наші діди помічали, що там, де розсипали деревну золу, гризуни не затримувалися. Інші господарі помічали, що гострий запах перцю чи м'яти відлякує шкідників краще за будь-яку хімію. Селянин завжди спостережливий, він дивиться, що працює, і передає знання з покоління в покоління. Тому нині, коли на городі з'явилися мишачі ходи або помітно зникло кілька буряків, варто згадати ці перевірені методи, а не поспішати до магазину за отрутою. Сучасний город – це місце, де поєднуються старовинна мудрість і нові знання. І якщо уважно придивитися до природи, то можна побачити, що сама земля дає нам підказки, як боротися з її дрібними шкідниками. Наприклад, попіл, який залишається після спалення дров у печі чи грубі, має особливі властивості. Його лужний запах не подобається ні комахам, ні гризунам.
Те саме з м'ятою чи камфорним маслом. Ці аромати різкі, природні, і миша просто тікає, відчувши їх. Так само працює перець, особливо чорний або червоний мелений. Його запах і гострота діють на чутливий ніс гризуна як справжній сигнал небезпеки. Коли на городі чи біля комори з'являються сліди мишей, не варто зволікати. Кожен день без дії – це втрата майбутнього врожаю. Миші швидко розмножуються. А отже, чим раніше почати боротьбу, тим легше буде зупинити їхню навалу. Старі господарі кажуть: не чекай, поки миша з'їсть останню картоплину, розсип попіл сьогодні. Це правило діє й нині. Важливо розуміти, що миші не просто шукають їжу, вони обирають місце, де тепло, сухо й безпечно. Якщо біля грядок лежить багато бур'янів, залишків гички, сміття чи старої соломи, це для них ідеальне укриття. Тому перший крок у боротьбі – навести лад, прибрати все зайве, розпушити землю біля нір, залити їх водою або закласти гілками м'яти. Лише після цього варто братися за народні засоби, щоб закріпити ефект. Багато хто не знає, але запах для миші – головний орієнтир у світі. Її ніс у сотні разів чутливіший за людський, тож будь-який сильний природний аромат – це для неї як сигнал тривоги. Саме на цьому побудовані всі безпечні способи відлякування. Не треба труїти, досить створити навколо городини запашну стіну з того, чого миша терпіти не може. І якщо це зробити правильно, то гризуни просто обходитимуть ваші грядки стороною. Ось чому тема боротьби з мишами без отрути настільки важлива для кожного селянина. Вона не лише про збереження урожаю, а й про безпечне господарювання, про повагу до природи. Бо коли людина користується тим, що вже є в неї під рукою, попелом, травами, перцем чи м'ятою, вона діє розумно й економно. Такі методи не шкодять землі, не отрують тварин і водночас дають чудовий результат. І головне – це знання, перевірене часом, а не рекламами. Миші були, є і будуть, але сила людини у розумі та спостережливості. Якщо вчасно зрозуміти, як вони поводяться, і використати природні засоби, можна захистити свій город без шкоди для себе та довкілля. Бо, як кажуть у народі, мудрий господар не свариться з природою, а вчиться в неї. І саме про такі природні способи захисту від мишей ми говоритимемо далі. Боротьба з мишами – справа не нова, але щоразу потребує розумного підходу.
Природні засоби від гризунів існують давно, і кожен має свої особливості. Головне – не чекати, поки миші розплодяться, а діяти завчасно. Коли ми говоримо про безпечні методи, то маємо на увазі ті речовини, які не шкодять землі, тваринам чи людині, але водночас відлякують шкідників. Такі засоби можна знайти буквально під рукою – у печі, на кухні чи серед трав, що ростуть біля двору. Одним із найпростіших і найдієвіших засобів є деревна зола. Вона утворюється після спалення дров чи сухих гілок і містить мінеральні речовини, що відлякують гризунів. Її запах та структура неприємні для мишей. Коли вони пробують пройти по золі, то дрібні часточки прилипають до лап і шерсті, подразнюючи шкіру. Через це миші швидко тікають, оминаючи такі місця. Тож, якщо посипати золу навколо грядок або біля нір, де вони з'являються, то через день-два помітно менше нірок і ходів. Особливо корисно розсипати попіл уздовж периметра городу або біля сховищ, де зберігаються овочі. Багато господарів змішують золу з піском або землею, щоб вона не розліталася від вітру. Від... Головне – оновлювати цей захисний пояс після дощу чи поливу, адже вода змиває дрібні часточки. Ще один потужний природний засіб – перець, особливо чорний мелений або червоний стручковий. Його гострий запах різко діє на нюх мишей. Якщо розсипати його тонким шаром біля нір або навколо сховищ, то миші швидко покидають ці місця. Деякі господарі змішують перець із невеликою кількістю борошна чи зерна, та й це привертає гризунів, але після того, як вони спробують таку суміш, їхній ніс буквально горить, і вони більше не повертаються. Перець – засіб не отруйний, але ефективний саме завдяки різкому запаху, який миші не переносять. У хатах і підвалах також можна посипати перець у кутах або під полицями, головне, щоб діти і домашні тварини туди не лазили. Добре себе показує і м'ята, особливо свіжа або сушена. Її аромат приємний для людини, але дуже різкий для гризунів. Найзручніше розкласти гілочки м'яти у місцях, де миші з'являються найчастіше. У погребі, під полицями, у коморі, біля нір. Можна також зробити настій, залити жменю сушеної м'яти гарячою водою, настояти, потім змочити ганчірку або тирсу і розкласти по периметру грядок чи біля входу до хати. Ефект триває кілька днів, після чого аромат слід поновити. Господарі, які мають багато м'яти на городі, радять садити її по краях ділянки, тоді запах постійно стоїть у повітрі, і миші туди не сунуться. Камфорне масло – ще один сильний засіб проти гризунів. Воно має різкий, пронизливий запах, який тварини не можуть терпіти.
Його часто використовують у приміщеннях, де небезпечно розкладати порошки чи пастки. Достатньо змочити вату або шматок тканини кількома краплями камфорного масла і покласти біля нір, у кутах або під піддонами з овочами. Запах тримається довго, а коли він починає слабшати, досить капнути ще трохи масла. Це безпечний і тривалий спосіб, особливо для погребів і сараїв, де не можна застосовувати отруту. Є ще один старий, але дієвий метод – суміш гіпсу з борошном. Принцип простий. Миші полюбляють зернові продукти, тому вони із задоволенням їдять цю суміш. Але після того, як гіпс потрапляє до шлунку, він твердне і гризун гине. Для приготування беруть сухий гіпс і пшеничне борошно у рівних частинах, додають трохи цукру для приваблення, а поруч ставлять блюдце з водою. Коли миші з'їдають суміш і потім п'ють воду, гіпс швидко твердне всередині, і це зупиняє шкідника. Цей спосіб слід застосовувати обережно, щоб не потрапив на очі хатнім тваринам. Його краще ставити в кутках підвалів або на горищі, де немає доступу дітям і птахам. Усі ці засоби працюють краще, якщо їх чергувати. Миші, як і люди, можуть звикати до запахів, тому через кілька тижнів ефект може слабшати. Народна мудрість радить змінювати засіб щомісяця. Один тиждень перець, потім зола, потім м'ята або камфора. Так гризуни не мають часу адаптуватися і постійно відчувають новий подразник. Крім того, варто поєднувати різні способи, наприклад, розсипати попіл по грядках, а в кутах сараю розкласти м'яту або змочену камфорою тканину. Не менш важливо дотримуватись чистоти на ділянці. Якщо залишати залишки кормів, насіння чи суху траву, миші завжди повернуться, бо матимуть чим харчуватись. Тому перш ніж розкладати будь-які засоби, слід прибрати все зайве – старе листя, бур'яни, насіння, що осипалось. Тоді дія природних засобів буде набагато сильнішою. Ще одна порада – не забувати про обмеження доступу до житла. Миші часто потрапляють у хату через щілини біля дверей, через труби чи підлогу. Якщо намастити ці місця камфорним маслом або посипати золою, то гризуни не підходитимуть близько. А якщо поряд посадити м'яту, вона стане не лише захистом, а й прикрасою двору. Усі ці методи перевірені часом. Вони прості, доступні і не потребують великих витрат. Їх може застосовувати кожен господар, навіть той, хто живе у селі без магазинів і хімії під рукою. Природа сама дає все необхідне, треба лише знати, як користуватися її дарами розумно.
І коли господар вчасно застосує ці засоби, то й урожай буде цілий, і двір без гризунів. Коли мова заходить про боротьбу з мишами, то кожен старий господар має що згадати. Бо ще здавна на селі не було магазинів із готовими пастками чи отрутами. Усе робили своїми руками, і кожен знав певні хитрощі, перевірені досвідом. Люди спостерігали за природою, дивилися, як поводяться гризуни, і вчилися перехитрити їх. Одні способи передавалися з покоління в покоління, інші придумувалися на місці, коли біда вже прийшла, але всі вони ґрунтувалися на простому розумінні. Миша не любить різких запахів, не терпить чистоти й руху, бо відчуває небезпеку. Наприклад, ще наші діди помічали, що там, де в печі часто топлять, а попіл висипають навколо хати, миші не селяться. Казали, де зола, там миші не гуляють. Бабусі брали цей попіл і розсипали його не лише на грядках, а й біля порогу, під стіною комори, у щілини під підлогою. Дехто навіть сипав трохи золи у тканинні мішечки і клав під лавою або біля мішків із зерном. Це був своєрідний бар'єр запаху, через який гризун не проходив. І хоча ніхто тоді не знав про лужність золі чи її хімічні властивості, але ефект бачили на власні очі, мише по-своєму. Мишей ставало менше. Є села, де досі користуються старим способом із м'ятою. На кожному подвір'ї можна знайти кілька кущів цієї рослини, бо вона не лише пахне приємно, а й захищає від шкідників. У деяких хатах сушену м'яту тримають у полотняних мішечках і розвішують у коморі поруч із сухофруктами чи зерном. А якщо на городі з'являлися ходи, господиня просто клала в них кілька гілочок свіжої трави. І що цікаво, миші обходили ці місця стороною, наче відчували невидимий кордон. Люди казали, м'ята не зброя, а пахучий сторож. Ще один народний метод – це використання перцю. На селі його не завжди купували, бо був дорогий, але той, у кого він був, міг розсипати навколо городу тонкий шар меленого перцю, змішаного з борошном. Цей порошок гризуни сприймали як звичайну їжу, але після кількох спроб бігли геть. Були і хитріші господарі, що готували мишачу кашу. У банку сипали борошно, перець і трохи цукру, перемішували та ставили під комору. Миші приходили, пробували, чхали, відступали і не поверталися.
Іноді господар навіть чув уночі, як вони чхають під стіною, і казав з усмішкою: «Працює моя каша». Про гіпс із борошном також ходили легенди. Дехто вважав це жорстким методом, але ефективним. Старі господарі знали, що варто лише один раз поставити таку суміш, як гризуни більше не повертаються. Гіпс тоді брали будівельний або навіть той, що залишався після ремонту, змішували з пшеничним борошном і трішки підсолоджували. Ставили це біля нори в мисочці, а поруч і водичку. Через день-два мишей не було чути. У народі казали: гіпс з борошном, мов кара Божа для миші. Багато господарів ділилися власними спостереженнями. Один чоловік із Полтавщини розповідав, що в нього миші оселилися в підвалі серед картоплі. Він не хотів труїти, бо там зберігалася їжа. Тоді розставив у кутах старі баночки з ватою, змоченою камфорним маслом. Уже наступного дня почув тишу, ні писку, ні шарудіння. Через тиждень перевірив, миші зникли зовсім. Інший господар з Вінниччини робив по-іншому. Натирав дошки біля комори камфорним спиртом. Запах тримався кілька тижнів, і гризуни обходили двір стороною. А ще були особливі звичаї, пов'язані з відлякуванням мишей. Деякі господині клали під піч скибочку житнього хліба, змащену гірчицею. Казали, що це допомагає не лише від мишей, а й від усього злого. Інші вішали під стелею пучки полину або чебрецю. Аромат цих трав відлякує багатьох комах і дрібних тварин. А хтось навіть співав: «Мишко, мишко, йди до лісу, бо тут тобі не місце». І справді вірив, що слова мають силу. Усе це частина нашої народної культури, де кожна дрібниця мала своє значення. Зараз, коли в магазинах повно отрут, пасток і електронних відлякувачів, здається, що старі способи втратили сенс. Але ті, хто живе на землі, знають: найкраще працює те, що природне. Бо отрута не розбирає, хто ворог, а хто друг. Вона може нашкодити курці, кішці чи навіть дитині, якщо хтось необережно торкнеться. А попіл, м'ята чи камфора безпечні, дешеві і завжди під рукою. Тому й сьогодні в кожному селі знайдеться кілька людей, які й далі користуються цими простими, але надійними засобами. У деяких господарів навіть є свої секретні рецепти. Наприклад, одна бабуся з Черкащини радила змішувати попіл із сушеною лавандою. Казала, що цей запах виганяє не лише мишей, а й погані сни. Інший чоловік додавав у суміш кілька крапель оцту, щоб запах тримався довше. А дехто радив посипати навколо грядок подрібнену цибулиння, вона теж має запах, який миші не люблять.
Ці прості способи не потребують грошей, але вимагають уваги та послідовності. Адже, як і в усьому господарстві, тут важливо не просто зробити один раз, а підтримувати чистоту й порядок постійно. Бо якщо залишити нори відкритими, бур'яни не прибрати, то жоден запах не допоможе. Народ завжди казав: чистий двір – найкраща пастка для миші. І це правда. Тож народні методи – це не лише рецепти, це частина мудрості, що вчить людину жити в злагоді з природою. Вони показують, що навіть у дрібниці можна знайти розумний вихід. І хоч миші завжди будуть поруч із людьми, переможе той, хто знає, як діяти без шкоди собі й довкіллю. Бо старі способи не від безвиході, а від досвіду. І кожен, хто бодай раз застосував золу, м'яту чи камфору, переконався: народна порада – найкраща зброя в господарських справах. Підсумовуючи усе сказане, можна впевнено стверджувати: природа дає людині достатньо засобів, щоб захистити своє господарство без хімії й отрут. Головне – знати, коли і як їх застосовувати. Миші – створіння хитрі, але вони мають свої слабкі місця. Їх можна відлякати запахом, чистотою, рухом, світлом і навіть звуком. І кожен господар, який хоч раз серйозно займався городом, знає, що боротьба з ними – це не разова справа, а постійна турбота, така сама, як полив чи сапання. Якщо доглядати землю уважно і регулярно, миші просто не матимуть де оселитися. Перше, на що слід звертати увагу, це, це профілактика. Набагато легше не допустити гризунів, ніж потім виводити їх з погребів чи комор. Тому восени, коли збирається урожай, варто перевірити всі кути, щілини, підлогу, стіни, підвали. Усі отвори, через які може пролізти миша, треба замастити глиною або цементом, а зверху змастити камфорним маслом. Запах відлякує. На городі бажано прибрати всю гичку, сухе листя, старе сіно. Це місце, де гризуни ховаються на зиму. Якщо все прибрано, то навіть узимку миша не знайде, де зробити гніздо. Друге – це системність. Не можна посипати перець один раз і чекати, що миші зникнуть назавжди. Запахи вивітрюються, дощ змиває попіл, а м'ята втрачає силу через кілька днів. Тому потрібно повторювати процедури, оновлювати засоби, змінювати місця. Народна порада така: Мишу треба не труїти, а гнати постійно. Кожні два тижні можна оновити захисні смуги із золою чи перцем, перевірити нори, покласти свіжу м'яту або додати кілька крапель камфори. Це займе кілька хвилин, але вбереже від великих втрат. Третє – це чергування методів. Як і будь-яка тварина, миша з часом звикає до запаху. Якщо постійно використовувати один засіб, ефект слабшає. Тому господар має міняти аромати: спочатку м'ята, потім попіл, далі камфора чи гіпс із борошном. Така зміна не дає гризунам шансів адаптуватися. Особливо добре працює комбінація запахів. Наприклад, якщо до м'яти додати трохи перцю, а золу розсипати поруч із гілочками полину. Це створює для мишей нестерпні умови, і вони просто йдуть шукати інше місце. Четверте – обережність. Навіть народні засоби потрібно застосовувати з розумом. Якщо використовувати гіпс, треба ставити його так, щоб до нього не дісталися домашні тварини. Камфорне масло не слід лити забагато, бо запах буде надто різкий і для людини. Усе має бути в міру, тоді й користь, і безпека. У селі завжди казали: розумний господар не робить шкоди навіть ворогові. Це означає, що боротьба має бути чистою і продуманою. П'яте. Спостережливість. Кожен двір і кожен город мають свої особливості. Десь миші селяться під сараєм, десь у бур'янах, а десь біля компосту. Тож господар має придивитися, звідки вони приходять, і саме там посилити захист. Якщо цього не зробити, то навіть найкращий засіб не допоможе. Мудрі люди кажуть: хто бачить стежку миші, той збереже зерно. І справді, уважність – це половина успіху. Шосте – допоміжні засоби. Варто не забувати й про природних ворогів мишей. Кіт у господарстві не лише улюбленець, а й справжній сторож. Навіть його запах може стримати гризунів. Якщо кіт часто буває на городі чи в коморі, то миші оминають ці місця. Дехто спеціально залишає там стару ковдру чи ганчірку, де спав кіт. І цього досить, щоб запах зберігся. Народна приказка каже: де кіт, там миша не родиться. Сьоме – ставлення до землі. Людина, яка любить і доглядає свою землю, рідко має серйозні проблеми з гризунами, бо земля не терпить байдужості. Якщо господар дбає про порядок, не залишає куп сміття, вчасно сапає бур'яни, сушить гілки і вивозить непотріб, то мишам просто ніде сховатися.
Усе взаємопов'язано: чистота – це захист, порядок – це врожай. І нарешті головне – не втрачати віру в свої сили. Буває, що мишей так багато, що, здається, ніщо не допоможе. Але досвід показує, якщо діяти розумно і послідовно, результат обов'язково буде. Природні засоби працюють не гірше за хімічні, треба лише терпіння. Як і в усьому сільському житті, тут немає миттєвих рішень. Зате є надійність, спокій і впевненість у завтрашньому дні. Тож пам'ятаймо, деревна зола, м'ята, перець, камфора, гіпс із борошном – це не просто бабусині хитрощі. Це жива народна мудрість, народжена з потреби зберегти хліб, працю і чистоту. Вона довела свою силу віками. Використовуючи ці прості речі, ми не лише захищаємо свій урожай, а й продовжуємо традицію наших предків, які жили в злагоді з природою. І якщо сьогодні кожен господар бодай частину цієї мудрості застосує у себе вдома, то й мишей стане менше, і спокою більше. Бо земля любить дбайливу руку, а двір – уважного господаря. І тоді навіть найменша грядка віддячить щедрим врожаєм, без шкоди від гризунів і без потреби в отрутах. А народна порада, сказана простою сільською мовою, знову підтвердить свою силу. Посип це на грядки, ох, та і миші зникнуть назавжди.